Я вітаю усіх, хто полюбляє млинці. Я думаю, що полюбляють їх усі, бо видів млинців дуже-дуже багато з різними начинками, солодкі, не солодкі, солоні. І сьогодні я буду робити млинці з гарбузом та з яблуком. Зазвичай я роблю млинці, дуже полюбляю з яблуком, де яблука дуже-дуже багато, навіть більше, ніж самого тіста. Але зараз сезон гарбуза, і було б невірним не використати це і не зробити млинці ще з гарбузом. Можна робити їх і без яблука, але я вважаю, що яблуко додасть смаку. Тож починаємо робити з тіста. Млинці я буду робити на кефірі. Тож перше, що я беру, це 300 грамів кефіру, 2 яйця. І потім буду додавати борошно. Я буду брати цільнозернове борошно і трошки додам гречаного борошна, борошна з зеленої гречки, бо борошно зі звичайної смаженої гречки буде такий привкус гречаної каші давати, а зелена гречка такого не дасть. Борошно зеленої гречки. І буду досипати поступово борошно пшеничне цільнозернове. Ну і на цьому етапі можна додати розпущувач. Цукор додаю на око, потім я буду пробувати.
І починаю смажити одразу на двох пательнях, щоб скоріше вийшло. Смажити млинці треба на невеличкому вогні, щоб не вийшло так, що зовні вони будуть вже підсмажені, а всередині будуть ще сирі. Так що треба, щоб вони добре просмажилися повністю. І перша партія млинців покаже, чи достатньо борошна, чи не дуже вони рідкі, або навпаки. І можна буде трошки додати чогось там, або борошна, або кефіру, наприклад, або цукру. Млинці готові. Бачите, яка купа вийшла всього з 300 грамів кефіру, одного яблука, одного шматочку гарбуза та двох яєць. Ну і борошно, звісно. І завдяки тому, що я їх готувала на цільнозерновому борошні, ще й з додаванням гречаного борошна, борошна зеленої гречки, вони дуже-дуже корисні і вони дуже-дуже смачні. Друзі, я рекомендую вам готувати такі млинці. В них ще можна додати моркву, в них можна замість яблука грушу, наприклад, покласти. Все, що завгодно. Вони дуже-дуже смачні, і я вам бажаю смачних страв і гарного тихого дня.